Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Трошки чи трішки влігся вітер. Е, ось я вирішила вибігти і підготувати відео, показати кілька сортів півоній, бо, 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 бо. Та погода така, що воно якось, не знаєш, чи застанеш, доки дочекаєшся ідеальних умов. Без вітру, без, без, там, не знаю, коли вони відкриті, в найкращому своєму вигляді, то вони можуть до того часу вже й відквітнути. Тому я вирішила скористатись моментом, нагодою і показати, як є, в якому стані зараз якісь сорти півоній. Та й загалом трішки поговорити про півонії. Дуже сухо, дуже-дуже сухо, і видно, що вони ось деякі сорти, вони тижні вже два стоять в таких пуп'янках, дуже гарно набраних пуп'янках, і ось ніби ось-ось мали би відкритися. Але, по-перше, дуже холодні ночі були. Пощастило нам, що в нас лише другий заморозок був, всього лише два заморозки. Перший десь ще в квітні був, а другий ось понеділок був. І, відповідно, це теж впливає, я впевнена, на, ну, на швидкість відкриття півоній, на їхній стан. Можуть вони розкритися, не можуть вони розкритися, комфортно їм чи не комфортно. І ось так воно все затягується і затягується. Друге таке важливе, дуже сухо. Ну, дуже сухо. Бездощова весна взагалі. По-перше, взимку не було аж так багато снігів, щоб воно наситилось, зволожилось. У мене є таке місце з трояндами. Попередні роки навесні там стояла вода. Така низина, і ось я не прорахувала, і там дійсно стояла вода, могла тиждень-півтора стояти. Потім я викопала звідти троянди, підняла місце, додала піску, щоб був хоча б якийсь дренаж, пересадила. І там теж стояла вода, але не надто довго, точно не тиждень, там день, можливо, можливо, менше. Цьогоріч взагалі не було жодного місця, де стояла вода, просто все пересушено. Зараз теж. А півонія, оскільки вони всі в пуп'янках, і цьогоріч на диво, в мене порівняно з минулим роком дуже відчутно ну, збільшилася, збільшилася кількість пуп'янків на кущах, на кожному кущеві. І також заквітне, ну я от дивлюся ще в бік кожен, або чи, ну так, кожен, кожен кущ заквітне. У мене, мабуть, ще так не було, щоб в мене всі, всі абсолютно кущі заквітли. Але е, я так собі планувала, що так буде. Але я бачу, що дуже сухо і от так, треба поливати. Тому тепер від мене багато залежить, чи заквітнуть всі ті кущі. Прогнозували щось трішки, але воно якось не збувається, не збувається. Прогнозує, буде дощ, а потім раз уже поміняли, дощу нема. Тому так. Тому е, я наговорила багато, але давайте пропоную так вернутися і собі пропоную до діла, до суті, і розповісти вам про кілька півоній, які в кадрі. В кадрі Golden Angel. Теж я не раз його показувала і навесні, коли він мав кущ, мав неймовірно е, Таку яскраву барву листя, та навіть зараз видно, якщо на загальному фоні півонії півонії подивитися, то ця краса, цей кущ, він чітко виділяється своєю барвою листя, незвичністю забарвлення, і так, і це є абсолютно природньо для нього. Якщо навіть подивитися, що тут є світліше листя, але ж насправді тут є і ось якась рожевуватість. Це не хвороба, це не захворювання, це ось така його унікальність цього сорту, унікальність цього куща. І квітка теж дуже гарна, гармонійно виглядає. Так, вона зараз напіввідкрита, бо насправді похмуро і крапотить дощ, то капає, то не капає. Таке дуже-дуже легеньке, дрібненьке. От я вийшла, крапала, а зараз вже і не капає. Тому е, все-таки півонія напівзакрита чи напіввідкрита. Можливо, вдасться відзняти. Ну, я маю вже кадрів, я скільки вже назнімала в архів, де вона на сонці відкритіша. Буду потім поступово озвучувати. Красень, дуже красень. Так, теж не раз згадувала, що купила на... через листя. Найперший аргумент був через барву листя. Дуже-дуже вона цікава і незвична, ну, для мене, для мого саду півоні, для мого квітника і так далі. Але квітка теж досить гарна і ароматна. Нема такого солодкого аромату, але загалом пахощі квітка показує. Квітка проста, в один віночок такий, обідочок такий, так, серединка велика. Дуже є багато що робити бджілкам, джмеликам, ось іншим запилювачам і хто збирає нектар для меду. Гарно вона відкривається. Я дуже люблю, коли вони от починають відгортатися, ті пелюстки поступово, така кулястість гарна. Дуже гарно виглядає. Кущ потужний, наріс досить гарно порівняно з попереднім роком. Чарівний, чарівний, як на мене, чарівний сорт. Писанка Коломиї вже показувала, не дуже щось додам. Квіти в тому ж стані, що й були, теж не до кінця відкриті через погодні умови, але, але, але тримаються, бачите, вже якийсь день, ну, мабуть, з тиждень. Коли то я вперше її зняла, мабуть, з тиждень то тримаються, хоч і вітри були дуже сильні. От цілий тиждень, наскільки сильні вітри, а вчора взагалі <laughs> таке враження було, що б ти де не поставив, не знаю, якісь такі відра, ще щось, ніби поставив такий вже закуток, і все одно воно літало. Я так переживала, півонії то підв'язані, не всі я встигла кущі ще підв'язати, але більшість підв'язані, але все одно воно так теліпало. Я думала, обтрусить все, що тільки можна, але ні, бачите, прекрасно. Досить гарно тримається, досить тривале квітування в цій краси. Дуже гарно виглядає. Он там теж два таких красення. Зараз попробую підійти ближче. Справа, правіше, це є Героям Небесної Сотні. Досить схожий по будові квітки, схожий до, до півонії писанка Коломиї, але набагато більші квіти.
Набагато більші. І темніша барва, більш така буряково-малиновіша, а в Коломиї більш така в червонуватість іде. Ну, не червона, але якщо порівняти дві квітки, так, то там більш червонувата, а тут в Героям Небесної Сотні більш буряковий. Але кущ вищий, пагони дуже е, такі грубі, товсті, гарно тримаються, високий кущ. А злівіше від, від неї така квітка, яка ще тільки розкривається, дуже довго вона буде розкриватись, бо то є Геркулес. То є величезна квітка, мабуть, мої дві долоні легко займе, а може навіть і більше. Махрова, багатопелюсткова, неймовірна, неймовірна красуня, теж зніму, як розкриється. Дуже надіюся, що ось це, по-перше, вже ночі обіцяють тепліші, вже буде градусів десять, а не п'ять, не чотири, не п'ять, а десять-одинадцять вночі і вдень. І може, може, нарешті будуть дощі, може, бо я поливаю, але поливання це все одно не те, це все одно не те. Для тих квітів, які вони великі, які вони грубі, е, щільні, то їм треба природнього зволоження. Підійдімо ближче до Героям Небесної Сотні. Так, цю квітку я купила, звісно, найперше за назву, бо тому що це є пам'ять, це є, ну так, це є наша історія, наша реальність. Постійно нагадувати собі будь-чому, як ми здобуваємо, відстоюємо, точніше, ми здобули незалежність, як ми її відстоюємо і далі, і надалі. А ще є в мене англомовний канал, я на ньому якраз розповідаю, ну, я показую квіти, але я розповідаю про те, що робить терорист, країна-терорист з нашою землею, з нашими людьми. І, відповідно, згадую назви, там, півонії, троянди і так далі, які я показую. І це теж дуже дієво, коли називати, що в нас теж є селекція, бо для багатьох Україна тільки зараз стала окремою державою, так, я думаю, для багатьох іноземців я маю на увазі. І, відповідно, так, в нас є селекціонери, в нас є ботанічні сади, ще не все поруйнував терорист, тому в нас багато чого є, і люди працюють, і теж, до речі, зареєстровано в American Peony Association. Не знаю, чи це конкретно, але багато українських сортів точно зареєстровані. Тому ось так, ось така краса теж тримається. Ну, вона відкрилась трішки пізніше від писанки Коломиї, трішки пізніше, і відквітне я бачу швидше. Принаймні, ось та квітка, мабуть, вона найперша, вона вже ось-ось, ну, сьогодні, завтра вона вже облетить. Найімовірніше, бо там вже навіть от тичинки пооблітали. Ці ще будуть, не весь кущ одночасно відкрився, не, не весь кущ одночасно облетить, але, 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 все ж таки я бачу, так, писанка Коломиї довше тримається. Ось така краса. Великий, високий, тому якщо садити от по передній план, там, дальній план, то писанка Коломиї на передній план поки що ідеально пасує, метелик ідеально. Треба обрізати, але я чекаю, бо я хочу <laughs> зняти відео. Ось, а Героям Небесної Сотні так на другий план чи на дальній план більше пасує, більше підійде. Зараз спробую дійти Геркулес. Геркулес.
Дуже ще не покажу, може з іншої сторони обійду зараз. Це чаклунка теж, до речі, до речі, вона була найперша з пуп'янками. Серед цих всіх, я думала, найперше заквітне вона. І я пам'ятаю, це був квітень, ну це був не березень, це все-таки, мабуть, був квітень. Я точно знімала і ходила, дивувалася, як в такі числа, такі пуп'янки, який кущ. Ось дивіться, як довго займає часу, щоб вона набрала і розкрила. Чому? Тому що, знову ж таки, погода, мабуть, не все розкриє. Наростила дуже багато, але бачите, оці не розкриються. Ну, не третина, не скажу, що третина, але дуже-дуже маленька частинка не розкриється. Але велика частинка мала би розкритися. Барва зараз неймовірна, хоча в неї загалом під час квітування теж барва неймовірна. Квітка має дуже цікаву форму, дуже цікаве таке розміщення пелюсток. Будемо чекати. Я з нетерпінням буду чекати, бо це теж одна з улюблених. Геркулес, краса, теж ось скоро, не скоро, не впевнена, чи скоро, але, але розквітне. Ось ця, мабуть, буде перша. Ну, це буде шедеврально теж квітка величезна, запашна і теж немало. Кущ, кущ просто дуже має грубезні пагони, тому має тримати, квітка не похилятиметься, найімовірніше, пагони такої товщини, що квітку цю величезну вони втримають. Але загалом кущ я підв'язала, обв'язала по периметру, бо переживала, щоб не розвалився він. Ну, так, довго буде відкриватися, там он чубчик вже потрішечку прорізається. Ось така, така краса. І ще до мого шедевра, мого улюбленого е, куща, поки що Pastelegance. Ну так, тут наскільки цікава і складна барва, що камера її не передасть і близько одна, один до одного, моя принаймні, камера мого телефону. Якщо якісь професійні камери, і, мабуть, на штативі, я думаю, що це, можливо, і ймовірно. А так на телефоні ще й на ходу, то це нереальне завдання. Але теж квітка величезна. До речі, я просто повернулася, думаю, коли розквітне Геркулес, я, ні, мабуть, Pastelegance вже не, роз, не буде квітнути, треба хіба запам'ятати. Мені так припускається, що Pastelegance і Геркулес, вони будуть дві найбільші квітки. Я не знаю, яка з них буде більша, але вони просто величезна. От якби я мала штатив вищий, бо в мене є, але він не, не, не захоплює зверху вигляд. Я би просто показала, що тут дві долоні мої ось. Ну добре, оце половина і це долоня. І, відповідно, тут інша половина долоня. Ну вона величезна просто. Я вже, я вже собі думаю, так, я би ще один кущ посадила і собі букети зрізати. Ну, але це дуже таке ж задоволення. Ні, все ж таки я не посаджу, принаймні цього року. Ні-ні, ті гроші я краще перекажу. Фонд «Повернись живим». Ось, та, поки що лише помрію собі, попланую, але насправді отак. Та вітер, до речі, зробив недобрий фон. Ну, не встигла я все поприбирати, підрихтувати перед зйомкою, тому буде трішечки ось так. Не ідеальний канал про квіти.
Дуже гарна краса, прекрасна. Тут можна говорити багато, крутитись просто неймовірна, неймовірна. Витвір, Pastelegance, і не тільки Pastelegance, взагалі. Ходиш біля тих півоній, милуєшся, насолоджуєшся. Ще мають заквітнути лореляй, Ечет Селмон, що то Чорномор, можливо, навіть я дивлюся, є, якщо матиме силу, заквітне, вже набирає кольору. Треба поливати і поливати, мульчувати і мульчувати. Ось краса, прекраса. Взагалі багато буде квітнути. Тут я знаю сорти, бо я їх садила зовсім недавно, і я вже все-таки промаркувала, щоб не забути. А там далі у мене майже всі сорти назви втрачено, тому буде просто краса, але ще не квітнуть. Тут перші квітнуть, можливо, від хати ближче тепло. Ось отакі ще кадри. Ага, трішки з велосипедами на фоні. <laughs> Мабуть, так покажу. Ось така краса. Як у вас? Діліться, що у вас, як з півоніями, мають вони силу, треба поливати, чи у вас достатньо зволоження, як вони себе так почувають. Щодо тривалості квітування, подобається. Мені цього року якось так, ті, що розкрились, то вже тривало гарно квітнуть. Добре себе, дуже, дуже і добре показують себе. Тому буду дякувати вам за відгуки, за активність під відео, за перегляди. Всім до наступних відео і па-па!